Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про біржу Bybit, а саме як вивести з неї кошти на свою банківську карту, чи це Приватбанк, Монобанк, ну а можливо в вашому випадку інший банк. А саме поговоримо про P2P трейдинг, тому що він зручний, швидкий і, що головне, безпечний. Тому сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним, буде трошки довгим, тому що хочу вам повністю все розказати по деталям, як це все поступово робити. Думаю, воно вам буде цікаве. Тож давайте пігнали, розберемо, як саме виводити наші кошти вже собі безпосередньо на банківську карту. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому знаходиться дуже багато різних способів заробітку, це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, яких ми ходимо і заробляємо, майнимо і заробляємо, переглядаємо короткі відео і заробляємо, різні тапалки зараз дуже на хайпі, різні боти, які теж зараз дуже на хайпі. Багато способів заробітку є також в самому Телеграмі, можливо, ви навіть про них не знаєте. Все це я збираю, що таке цікаве у своєму безкоштовному телеграм-каналі. Також я стараюся кожному відповідати на ваші поставлені запитання. І, звісно, якщо є якесь оновлення в тому чи іншому проекту, я опубліковую. Так, як ось, наприклад, в проекті Supra сьогодні стала доступна 53-я місія, і ось на неї відповіді. Так же само ось ми заповнювали форму, я давав форму по іншому проекту, і прийшла нам нагорода, якому ми теж тапаємо. Тому підписуйтеся і будемо разом заробляти. Посилання буде в описі під цим відео. А зараз давайте безпосередньо перейдемо на саму біржу. Також тут в мене, до речі, є закріплені біржі, де ви можете скористатися одною з, на деяких я вже є партнером, всі біржі провірені, тому це не скам, не нічого, можете спокійно реєструватися. Також є, наприклад, біржа BingX, де не потрібна вам верифікація, якщо ви боїтеся заносити свої документи. А сьогодні з вами поговоримо саме про біржу Bybit і безпосередньо як вивести звідти кошти на свою банківську карту. Звісно, щоб вивести, то спочатку треба десь ці кошти заробити. Тому ще раз така підказка, щоб ви підписалися на безкоштовний мій телеграм-канал, де я, власне, публіковую проекти, яких ми пробуємо заробити зовсім безкоштовно, щоб не вкладати свої кошти. І коли ви вже заробили, ми все поступово будемо розбирати, як виводити з проекту, як, наприклад, там робити депозит, переводити. Але сьогодні поговоримо саме про вивід. Допустимо, ви вже заробили і ви хочете переконатися, чи дійсно можна з даної біржі вивести кошти, тому що, Пам'ятаю себе, коли перший раз реєструвався на біржі, і так стрьомно було заводити туди свої кошти, а вдруг мені нічого там не заплатить, а вдруг я не зможу вивести, або там якісь проблеми будуть. Насправді все дуже просто, і сьогодні я вам просто покажу, щоб ви знали на майбутнє, як це робити, і що дійсно звідси можна вивести собі на свою банківську карту, ну а пізніше вже користатися цими коштами як вам завгодно. Там піти на морозиво, на піцу, зняти, купити бензин до машини, оплатити будь-що, ну це вже буде ваша, так би мовити, готівка. І так, є взагалі-то декілька способів, як можна звідси вивести кошти. Ми поговоримо сьогодні саме про P2P трейдинг. Також ви можете, якщо у вас є знайомий криптан або людина, яка займається криптою, домовитися з нею, наприклад, давай, друже, я тобі перекину долари, а ти мені перекинеш на мою банківську карту вже безпосередньо гривні, якщо ви не хочете зв'язуватись з людьми, яких ви не знаєте. Або ж є також обмінники, про що ми теж будемо в наступних відео говорити. Але сьогодні ми саме розберемо P2P трейдинг, коротко розкажу вам, що це і як ним користуватися. Але для того, щоб ви знову ж таки мали можливість вивести, вам потрібно мати кошти на гаманці фінансування. Ви заходите в свої активи. Якщо у вас є, наприклад, на торговому гаманці, ви просто тут зверху нажимаєте переказ, і тут у вас буде, наприклад, зараз ось аккаунта фінансування на єдиний торговий аккаунт. Тільки ви ставите навпаки із єдиного торгового аккаунту на аккаунт фінансування і переводите USDT, тому що ми будемо виводити саме USDT, там яку суму ви хочете вивести, ту і собі переводите. Тобто у вас мають бути кошти на гаманці фінансування. Думаю, з цим зрозуміло. Тож давайте тепер повернемося безпосередньо на головну. Де знайти вам цей P2P трейдинг? Якщо у вас тут не буде ось де є такий банер з вашими вкладками, ви просто нажимаєте більше. І тут, як ви ось бачите, гортаєте нижче, купити криптовалюту, так же само можна продати, і нажимаєте P2P трейдинг. Для того, щоб ним користуватися, знову ж таки, вам буде потрібно на біржі Bybit саме пройти верифікацію. Не знаю, як на біржі BingX з виводом, тому що депозит можна робити без верифікації, думаю, і виводити можна без верифікації, але в разі чогось ви спокійно можете перекинути собі з біржі на біржі. В наступних відео ми також поговоримо, як це робити. Сьогодні таке просто відео, щоб ви знали, що дійсно звідси можна вивести, і можна навіть сюди спокійно собі завести і типу тримати в доларах як під депозитом в банку, і таким чином заробляти навіть відсотки. До речі, посилання на дану біржу буде в описі під цим відео. Можете реєструватися. Для рефералів по моєму партнерському посиланню є свої бонуси.
І так як я ще ні разу не вводив на Монобанк, в мене є прив'язані карточки Приватбанку. Думаю, що нам буде потрібно прив'язати картку, але тим не менш, давайте все безпосередньо пройдемо. Саме перше, на що вам потрібно звернути увагу, то тут зверху вибрати продаж. Пізніше тут навпроти продаж є в нас, бачите, гривні. Тут ви маєте вибрати ту криптовалюту, яку ви хочете отримати, точніше валюту, яку ви хочете отримати на свою банківську карту. В моєму випадку це є гривні, тому я нічого не буду тут змінювати. І трошки нижче в нас є сума і є спосіб оплати, тобто фільтри. Зараз ми ось також вибрали USDT, що ми будемо виводити USDT. Якщо у вас є якась закордонна валютна карточка, ви можете відразу в доларах вивести, тобто там вибираєте собі долари. В мене ж це українська картка Монобанку, тому я буду виводити в гривнях. Тобто я буду продавати долари, людина, яка мені буде скидати гривні, буде купувати в мене ці долари. Як взагалі працює P2P трейдинг? Тобто це є від людини до людини, а біржа вже виступає гарантом, щоб ніхто нікого не намахав. Тобто, якщо ви заказуєте ордер на покупку чи продаж, кошти покупця чи продавця з іншої сторони блокуються на той момент часу, доки ви не опрацюєте даний ордер. Тобто, доки ви не скинете йому кошти і пізніше не підтвердите, що ви вже надіслали кошти. При покупці так же само. Спочатку ви надсилаєте кошти, пізніше робите підтвердження і вам дається 15 хвилин для того, щоб людина з іншої сторони опрацювала даний ордер. Якщо вона його не опрацьовує, ви просто нажимаєте знизу «Подати апеляцію», і біржа вже з цією людиною розбирається. Якщо ні, то біржа вам повертає кошти, а якщо ні, то вони автоматично знімаються від даної людини, яка з вами працює по даному ордеру. Тобто ви можете не переживати, спокійно все звідси як виводиться, так і заводиться. Єдине, що я рекомендую, не виводити дуже великі суми одними транзакціями. Скажу по собі, тому що в мене були такі нюанси з банком, що, наприклад, я хотів зробити депозит немаленьку суму, я вже все скопіював, майже все надіслав, і мені просто банк не пустив, тому що зараз такий час, ви розумієте, повинні розуміти, мене запитали, кому я ті кошти скидую, куди, різні підтвердження, дзвінки на номер телефону. Заки я це все пройшов, 15 хвилин минуло. Добре, що людина з тамтої сторони не подала апеляцію, типу, що я не виконав, що я, типу, нажав, що я все зробив, а кошти не надійшли, тому що мені їх повернуло назад із-за того, що була велика сума, і банк хотів перевірити, куди я ті кошти надсилаю. А чи ви ту людину знаєте, а скільки вам років і тому подібне. Тому краще меншими сумами декілька разів, або там що через день, якщо ви хочете вже робити депозит, або ж знову ж таки кажу, якщо у вас є знайома людина, хай вам перекидає долари, а ви вже її на українську картку гривні. Так же само при виводі, тому що невідомо, де знаходиться дана людина, яка вам буде надсилати ці кошти, тому я рекомендую, ну точніше, вже вибирати вам, але, як на мене, Приватбанк домахується більше, ніж Монобанк, тому будемо виводити на Монобанк і в майбутньому теж планую перейти саме на Монобанк. І так, що нам потрібно наступне зробити? Але ще коротко скажу, що якщо у вас дійсно на вивід великі суми, то ви можете або їх розділити частинами вивести, або ж вже користуватися обмінником, про який ми теж поговоримо в наступних відео. І тепер ми з вами налаштуємо, у нас є сума і є спосіб оплати. Суму ми не будемо вказувати, тому що це потрібно собі підрахувати по курсу, який буде. Тому що якщо ви вказали, наприклад, 600 гривень, то ви на 600 гривень маєте відправити доларів. Якщо у вас буде недостатня сума, там вже будуть свої нюанси, тому краще або меншу суму вказувати, або по курсу, який тут буде, вже собі підрахувати. Тому спочатку давайте виберемо спосіб оплати. Тут є всі банки, на які ви можете зробити оплату. Я хочу отримати на Монобанк, тому зі списка шукаємо Монобанк. Ось є в нас Монобанк. Нажимаємо підтвердити фільтри. І зараз нам виб'є всіх доступних людей, які можуть нам продати на Монобанк. І тепер вже ми будемо ставити собі суму. Давайте допустимо 500. Чому саме суму? Тому що, подивіться, зараз ось тут є ліміт транзакції. Бачите, від 17 500 до 863 тисячі, наприклад, першого. Нам таке не підходить, нам потрібно всього-навсього 500 гривень, і тому курс може кардинально змінитися. Тому давайте тепер виберемо суму і введемо, наприклад, 500 гривень. Я хочу вивести, підтвердимо. І ось, як ви бачите, вже навіть курс помінявся на Монобанк 40,45 за долар, тобто 40 гривень 45 копійок за 1 долар. І тут, як ви бачите, тепер що нам ще потрібно основне дивитися. Світиться зеленим, значить людина є онлайн. Також деколи біля ім'я є в нас галочка, тобто що користувач підтверджений, але тим не менш кажу вам, що біржа виступає гарантом, тому нема що переживати. Головне, щоб ви нічого теж не начудили тут. І далі так, є в нас, бачите, кількість, в нього пише, скільки в нього доступно доларів, тобто 56 доларів 97 центів він може нам продати. Далі пише ліміт транзакцій від 500 гривень до 2304 гривні, тобто настільки, наскільки в нього вистачає доларів. Знизу у нас пише, на які банки він нам може зробити оплату. Ми вже вибрали Монобанк, тому будемо працювати з Монобанком. І тут, де в нас пише фільтр, знизу є кількість ордерів, яку дана людина виконала, тобто 410 ордерів, що і зовсім непогано, і його рейтинг, тобто 99%. Ну, можливо, там якусь одну угоду йому прийшлось скасовувати, можливо, там щось не так сталося, але тим не менш я рекомендую вам вибирати від 97 і вище.
тому що це вже більш такі провірені користувачі, яких часто вибирають для тої чи іншої угоди. Але буває таке, що в топі у вас не буде 99%, тому ви можете собі горнути нижче і навіть, в принципі, подивитися по курсу. Бачите, якщо ми гортаємо нижче, то тут вже курс в нас змінюється. Наприклад, 40,37. Тут є саме перше 40,45, це є найдорожче. Далі є вже дешевше, але ви можете собі, якщо ви хочете, навіть знайти ось 100% виконаних ордерів, але курс вже 40-30. Тобто на одному доларі ви будете витрачали вже 20 копійок. Тому краще брати з самого верху, якщо відповідає вам відсоток і кількість виконаних ордерів, тому що якщо там 20 ордерів, 30, ну теж якось не хочеться з даною людиною зв'язуватись, але більше 100 вже можна брати, тому що помаленьку в нього будуть бачити люди, що рейтинг є високий, 99, там 100, 98, люди будуть в нього заказувати ордера. Ось як ви бачите, в другу вже 40-40 курс, тобто на 5 копійок дешевше, ніж першого, але вже 100% виконаних ордерів. Тим не менш, це не дуже суттєво, я буду працювати з першим, тому нажимаємо продаж. І тепер тут ми вказуємо суму або в доларах, як ви бачите, мені доступно 14,55 долара, або переключається тут вказати в гривнях і вказуємо, наприклад, суму вже в гривнях. Давайте 500, і тоді ми бачимо, що ми заплатимо 12 доларів 36 центів. Тоді, ви бачите, в мене автоматично є прив'язаний Приватбанк, тому показує Приватбанк, але мені потрібно Монобанк. Тому беремо додати спосіб оплати. І тут зверху ви, наприклад, вказуєте Монобанк, ми додаємо Монобанк, можна було в пошуку написати, але тим не менш, давайте я вже перейду так. Монобанк. Монобанк. Далі ваше ім'я та прізвище, так само як у вас, наприклад, якщо є на картоці, воно натавроване, або ж просто українською собі вказуєте. Давайте я це швидко все заповню і тоді до вас повернусь. Після того, як ви там вказали свої дані, у вас тут ось появився ще один спосіб оплати. В моєму випадку це Монобанк, ви можете переключатися. І також у вас там після того, як ви нажимаєте підтвердити, буде Google Аутентифікатор, він у вас має бути для біржі. Ви вводите код і тепер ми можемо спокійно продовжити дану операцію. Нажимаємо продовжити. І тут ви можете зв'язатися з даним продавцем. Як ви бачите, є чат. Можете йому написати, наприклад, привіт, чи ви працюєте, чи там доброго вечора ви працюєте. Я ніколи не писав прямо, чи можна вивести криптовалюти. Пишу завжди привіт, чи ви працюєте.
І як ви могли замітити, тепер у вас з'явилася транзакція, що мені прийшли кошти. Після того, аж як ви отримали свої кошти, ви нажимаєте, що ви отримали свої кошти. І тут пишете, що я підтверджуєте дві галочки, я перевірив на справжність ім'я, отримав свої кошти. І тепер нажимаєте підтвердити. Ще раз вводите код з аутентифікатора. І все. Далі вам нічого не потрібно нажимати. Можете зайти в чат, наприклад, давайте зайдемо, подякуємо гарно за виконану транзакцію. Давайте напишемо гарно дякую, гарного вам вечора. Нехай буде гарно дякую. І тут знизу у вас є кнопка перевірити свої активи, повернутися до своїх активів, точніше. Скажу так, що ви підтверджуєте ось цей останній раз, коли я вже нажимав підтвердити. Спочатку вам це доступно, у вас висвітлюється вся дана транзакція. Спочатку ви повинні дочекатися коштів на свою банківську карту, це спливаюче сповіщення зверху, чи просто зайти перевірити. Аж тоді ви підтверджуєте ордер, що ви отримали свої кошти. І тепер ми можемо перейти до своїх активів, точніше повернутися до своїх активів. І як ви бачите, в мене ще залишилось 2 долари 17 центів. Але тим не менш, тепер давайте зайдемо безпосередньо на Монобанк, я покажу вам, що дійсно кошти прийшли. Також хочу ще сказати, що перший раз, можливо, це буде для вас складно. Можете декілька разів передивитися відео, щоб нічого не напутати. Пізніше, якщо ви декілька разів вже вводите, це у вас працює на автоматі. Тобто це займає буквально 3 хвилинки, тому що кожен так якби виконавець з того боку, якщо він вас купляє, ви продаєте чи навпаки, старається виконати це якомога швидше, щоб була в нього більша довіра і ви, наприклад, в майбутньому знову з ним працювали. Тому давайте перейдемо безпосередньо в сам Монобанк. І ось, як ви бачите, від дівчини Альони Бронченко 500 гривень зарахуванням. І ми можемо також зайти в транзакції, подивитися, коли це іменно відбувалося. Ось, як ви бачите, 8 травня 2024 року, 21:57. Тобто буквально 5 хвилин тому прийшло зарахування на 500 гривень. Вас там не надурять не на копійку, яку суму ви вказали, що хочете отримати, таку саму суму ви і отримаєте. Тобто просто все помаленько, перший раз, якщо ви це робите, перегляньте собі декілька разів відео, можливо, щоб ви все чітко по пунктах зробили, а пізніше вже кажу вам, що воно буде вас просто займати 2-3 хвилинки і все. Це я тут так розказав чуть не на 20 хвилин, для того, щоб вам було все детально зрозуміло. Буде дуже багато контенту по даній біржі і, надіюся, він буде для вас дійсно цікавим. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал, всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik, всім пока-пока.